Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо Спанч Боба. Не забувайте підписатись на канал, якщо ви ще не підписані, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання, а також коментуйте та ставте вподобайки. Ну що ж, кладіть аркуш паперу вертикально, беріть простий олівець або чорний фломастер, я малюю одразу лінером. І трошки вище серединки аркушу посередині у вигляді такої закругляшки малюємо спочатку носик. Намалюємо щічки. Від нижньої частини носика відступаємо трохи у правий бік і малюємо наче таку половинку овала, видовжену її частину, і на тому ж рівні робимо однакову відстань скрізь, малюємо з іншої сторони другу щічку. І тепер від щічки до щічки у вигляді дугоподібної лінії намалюємо ротик. Почну малювати лінію звідси. На кінчиках ротика малюємо такі маленькі дугоподібні лінії. І на щічках Спанч Боба є ластовиння, це такі три цяточки на одній щічці, такі ж на другій. Намалюємо тепер два зуба, орієнтуємось на серединку носика, відступаємо вниз, тепер звідси трошки у лівий та у правий бік відступили. Малюємо невеличкі вертикальні лінії. Знизу трохи коротша горизонтальна у лівий бік, тепер вертикальна і так само інший зубик. У Спанч Боба круглі оченята, можемо їх одразу намалювати фломастером або лінером, або ж для легкості взяти простий олівець. Звичайно, якщо до цього ви малювали не олівцем і ним, намалювати повністю від серединки носика коло. А вже фломастером або лінером навести потрібні лінії вгорі, тепер знизу. Ось ці лінії нам не потрібні, витримо їх одразу ластиком. Або ж, якщо зручно, можна малювати очі одразу фломастером або лінером. Ось так вгорі напівколо. Далі лінію ми уявляємо, а знизу її продовжуємо.
Намалюємо тепер в очах райдужку ока. Це буде вже коло менше за розміром в одному оці. І такого ж розміру малюємо коло в іншому. І у верхній частині кожної райдужки намалюємо відблиск у вигляді такого маленького кола. І від цього відблиску малюватимемо маленьку зіничку ока, вона теж кругла, але цю частинку її не видно. Тепер в іншому оці. Тепер малюємо на кожному оці по три вії. Одна така невеличка вертикальна, збоку трошки під нахилом і з лівої сторони так само. Додамо віям трошки товщини лінією поруч. Ось так їх наводимо, щоб вони були більш виразні. І такі ж вії малюємо на другому оці. А під зубами хвилеподібною лінією намалюємо підборіддя. Намалюємо тепер йому голову губку. Вона має хвилеподібні лінії. Відступаємо від бокової частини щічки вгору і ще трошечки в сторону. Ставимо крапку. Намалюємо тут горизонтальну хвилеподібну лінію. З іншого боку теж ставимо крапку. І з'єднуємо тепер ці крапки ось такою хвилькою. Далі такий хвилястий контур голови намалюємо знизу, але голова донизу буде трохи звужуватись. Тож у цьому випадку відступаємо від зовнішньої частини щічки трошки вниз, ставимо крапку. Тепер з іншого боку. І з'єднуємо наші крапки знову горизонтальною хвилястою лінією. Тепер нам треба домалювати бокові лінії, але робимо тут такий плавний куточок закруглений. І з'єднаємо ці лінії, малюємо таку ж хвилеподібну, вона трошечки під нахилом. Знизу так само малюємо закруглений куточок.
І так само з іншої сторони закруглений куточок, лінія вниз хвиляста. Ось у нас скрізь тут, тут, тут і тут плавні куточки. Намалюємо на його голові губці пори. Це будуть такі овали трошечки під нахилом. Тут більший овал, під ним трошечки менший. З іншої сторони такий середній овал відносно двох інших. Знизу також малюємо пори, більший овал, під ним маленький. І намалюємо ще дві пори з лівої сторони внизу. Маленький овал і більший. І переходимо до малювання тулубу. Ставимо відмітки, трошки відступили, поставили крапочку. Так само з іншої сторони. І з кожного боку від наших відміток малюємо невеликі лінії вниз. Вони зовсім трошки будуть ось так звужуватись. Лінії малюємо однакової довжини і з'єднуємо їх горизонтальною. Губка Боб носить червону краватку, тож її зараз і намалюємо. Орієнтуємось на серединку одного зубика, ведемо умовну лінію вниз, ставимо крапочку. Тепер так само від серединки другого ставимо крапку. Малюємо від наших крапок невеличкі похилі лінії до центру, знизу їх з'єднуємо. Далі похилі лінії, але в інший бік, вони трошки більші. І знову похилі лінії, ось так, з'єднуємо їх у центрі. Намалюємо комірець від його білої сорочки, від краватки малюємо невелику похилу, іншою похилою з'єднуємо. І так само з іншої сторони похила, на тому ж рівні вона. І другою похилою домалювали комірець. Відокремимо тепер його квадратні штани. На цьому відрізку знаходимо серединку і, можливо, трошечки вище, ось тут. І звідси малюватимемо таку горизонтальну. Не забуваємо, що лінію ми не бачимо за краваткою ось тут, а далі лінія продовжується.
У верхній частині квадратних штанів малюємо видовжені прямокутнички. Починаємо малювати від краватки горизонтальна лінія, знизу ще одна така ж паралельна. Об'єднуємо їх і одразу розмальовуємо чорним. Тепер такої ж довжини, як тут, домальовуємо цей прямокутничок з іншої сторони краватки. З'єднуємо вертикальною і так само розмальовуємо чорним. Відступаємо трошки у правий бік. Тут малюємо ще один видовжений прямокутничок. Мені зручно почати з лінії знизу, далі вгорі лінія, по боках з'єднуємо вертикальними і розмальовуємо чорним. І такий прямокутничок малюємо з лівої сторони. Намалюємо ніжки, будемо орієнтуватись на ось цей кінчик комірця, відступаємо вниз, ставимо крапочку. Тепер тут, десь від серединки цього прямокутничка, маленька одна вертикальна, тепер така ж з іншого боку, дугоподібною лінією ці лінії з'єднуємо. Так само тут орієнтуємось на кінчик комірця, відступаємо вниз. Тепер від серединки цього прямокутничка такі ж невеликі вертикальні і дугоподібною з'єднуємо. А з цих штанців стирчать довгенькі худенькі ніжки. Відмічаємо місця, звідки вони починатимуться. Одна крапочка, поруч інша. І малюємо одну вертикальну вниз. Паралельно цій малюю другу лінію. Знизу лінії з'єдную. Малюємо таку ж довгеньку другу ніжку.
І дивіться, щоб ніжки були однієї товщини, а також однієї довжини. Знизу з'єднуємо. Губка Боб носить довгі гольфи, їх зараз і відокремимо, трошки вище серединки малюємо одну таку лінію. І на другій ніжці, на тому ж рівні, другу. І намалюємо чорні туфлі, у які взутий Спанч Боб. Починаємо малювати з внутрішньої частинки, така дугоподібна, невеличка пряма горизонтальна, зовсім малюсінька лінія вгору, тепер трошки вниз, далі лінію закруглюємо. Ось так вона йде вгору, закруглюється, і тут з'єднуємо. І намалюємо взуття на другій ніжці. Починаємо так само з цієї дужки з внутрішньої сторони. На одному рівні вона має бути з попередньою. Тепер горизонтальна, далі маленька вертикальна. І лінія далі ось так закруглюється. І вгорі лінії з'єднуємо. В його туфлях є відблиск, тож його малюємо у вигляді такого овалу. Давайте одразу розмалюємо туфлі чорним. Намалюємо рукава від сорочки, орієнтуємось на верхню частину зубів, відступаємо у лівий бік, ставимо крапку. Так само з іншої сторони на тому ж рівні. Малюємо невеличку дугоподібну. Знизу дугоподібною ось так з'єднали. Відмітимо, де ми закінчили цей рукавчик з іншої сторони, ось тут це. Тепер така ж дугоподібна вниз і знизу з'єднали. І залишилось намалювати тоненькі ручки. Від рукава малюємо трошки під нахилом лінію вниз. Домалювали її приблизно ось до цього чорного прямокутничка, десь до нижньої його частинки. Поруч ще одна така ж лінія. І малюємо пальчики. Я починаю з великого, ось так, один. І домальовую три інших. Один, другий і менший буде третій. Та ж ручка з іншої сторони, пам'ятаємо, її довжина буде ось тут закінчуватись. Лінія трошечки під нахилом вниз, закінчили до прямокутничка, поруч ще лінія. І тепер пальчики. Один пальчик, другий, третій і останній четвертий. Малюнок намалювали, тепер його будемо розмальовувати. У Спанч Боба є дві смужки на гольфах у верхній частині, одна блакитна, а під нею малюємо червону смужку. І одразу цим же кольором розмальовуємо краватку. Райдужка ока у нього блакитна, а сам Спанч Боб жовтого кольору. Його квадратні штанці коричневі. А ще, якщо у вас є світло-сірий, ним можна відтінити трошки сорочку, в деяких місцях вздовж чорних ліній провести лінії сірим. Не забуваємо ще розмалювати пори, вони мають такий зеленувато-оливковий колір. Я по жовтому розмальовую блакитним, виходить зеленуватий відтінок. Також проводжу лінію блакитним вздовж хвилястої, тепер знизу, вздовж вертикальної з іншої сторони. Ще лініями з однієї сторони можна додати відтінку на ручки, на ніжки в жовтій їх частині. Ще в мене є такий рожевий, але більше схожий на приглушений червоний. Ним я малюю вздовж підборіддя, вздовж щічок і ставлю такі цяточки. І от думаю, чого ж ще не вистачає, а я забула розмалювати зіничку ока чорним.
І от тепер Спанч Боб готовий. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.